Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про сталевий мисливець, який вийде в оновленні 1.25.1. Вихід очікується в другій половині липня. Вчора вийшла офіційна стаття і відеоролик оновлення 1.25.1 World of Tanks. У першій частині цієї статті і відеоролика розповідається про натиск Light. Але зупинятися на цьому я не бачу ніякого сенсу, тому що це вже повністю все був розібрав у попередніх відео. А тепер я хочу просто-напросто поговорити про сталевий мисливець, тому що тут є деякі зміни. І плюс до того хочу вам розповісти про зміну системних вимог для ПК з виходом оновлення 1.25.1 World of Tanks. Тобто мінімальні рекомендовані параметри наших комп'ютерів тепер будуть іншими. Зараз про це все ми поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд офіційного відеоролику тієї частини, яка про сталевий мисливець.
Тому після натиску Light пропонуємо потужно спітніти в сталевому мисливці. У другій половині липня чекає кваліфікація і турнір, куди може потрапити кожен охочий. Побачиш такий банер, тисни на нього всіма клавішами. Під час кваліфікації ти зможеш вибрати команду одного з п'яти капітанів на сайті гри й отримати призи, якщо посядеш високі місця. Найкращі потраплять у турнір із серйозними призовими, зокрема реальними грошами. У фіналі зійдуться по три найкращі гравці з кожної команди, найкращі з найкращих, але кожен сам за себе. Після закінчення кваліфікації посилання на трансляції турніру будуть у знайомому банері. Вболівай за команди улюблених блогерів.
Так, дивіться, перша частина відео. Давайте більш детально розберемося, що в нас пишуть на офіційному сайті. Вишенькою на торті стане відкритий для всіх турнір. Випробуйте свої сили. Реєструйтеся, клацніть мишею по банеру в гаражі сталевого мисливця, щоб взяти участь у кваліфікації. Тобто тут все зрозуміло, те, що було показано на відеоролику. Вибирайте свою команду, долучайтесь до одного з 5 стримерів у статті, присвяченій сталевому мисливцю. Буде доступно невдовзі. Тобто цієї інформації на даний момент не опубліковано. Що стосується самих стримерів, я думаю, це будуть англомовні, по типу QuickBaby і інші. Демонструйте результат. Після першого бою система оцінюватиме вашу бойову ефективність за кожну серію з 10 боїв. Зростання ефективності поліпшить ваш результат. Тобто я так розумію, що впродовж якогось часу треба буде максимально грати і максимально ефективно грати. Не тільки по кількості боїв, а і по здобутках, так скажемо, по результативності. І система буде вас оцінювати кожні 10 боїв, кожну сесію з 10 боїв. Нагороди, отримуйте нагороди залежно від вашої позиції в рейтингу. Це також стосується багатьох гравців, які не пройшли кваліфікацію. Тобто, друзі, нагороди будуть у всіх.
Нагороди будуть у всіх, ще невідомо які. Ще не сказано, які будуть точно нагороди. Я думаю, ті гравці, які будуть займати місця там останні або не пройдуть навіть кваліфікацію, звісно, там будуть якісь невеликі. Ті, хто пройде більш високо в рейтингу, зможуть отримати щось цінніше. Але чогось такого неймовірного очікувати не приходиться, це все зрозуміло. Кваліфікація. По три найкращі гравці з кожної команди потраплять у справжню королівську битву з цінними призами, серед яких реальні гроші. Ну, звісно, це практично нереально, друзі, там конкуренція буде шалена. Навіть якщо ви граєте дуже-дуже хорошо, там добре, то це дуже потрібно, щоб пощастило. Дивіться трансляцію, якщо вам не вдасться дістатися фінального етапу, заходьте на Twitch і спостерігайте за розвитком подій. Звісно, це нікому не цікаво абсолютно, практично нікому не цікаво абсолютно, тільки буде цікаво, якщо там, наприклад, будуть містичні дропси. Або, наприклад, ми зможемо на прямих трансляціях фармити якісь монетки для магазину чи ще щось. От в цьому випадку гравці ще зможуть дивитися.
Однією із нагород запуску буде новий 2D-стиль прогресії. Разом із ним отримаєш низку бойових завдань на перевірку твоєї майстерності. Виконуй ці завдання, щоб прокачувати рівень стилю. Потім покажеш усім, хто тут найкращий мисливець. Можливість збільшити рівень стилю буде збережена і в наступних запусках режиму. Є ряд поліпшень у режимі. Ми трохи змінили баланс техніки.
Так, друзі, давайте першу частинку оцю з нагородами розберемо. Точніше, це вже друга частинка з нагородами. От так, да. О, якраз хороша така картинка, максимальний п'ятий рівень стилю. Загартована сталь. Новий 2D-стиль прогресії. Як отримати? Просто зіграйте один бій у режимі сталевого мисливця. Тобто, що ми бачили перед цим? Дивимося. От прогресія. Тут є завдання, три завдання щоденних. І за перший етап прогресії, тобто тут, як написано, от 15 очок потрібно всього-навсього отримати, ми отримуємо оцей початковий 2D-стиль першого рівня. А далі за виконання завдань будемо його прокачувати. Що пишуть? Повертаємося на оцей скрін. О, нормально. І дивимося, що далі пишуть. Доступно 5 етапів. Виконуйте спеціальні завдання режиму, які потребують ігрової майстерності. Покажіть усім, на що ви здатні. Тобто будуть завдання. Це все зрозуміло. Довгострокова мета. Якщо не виконали завдання під час поточного запуску сталевого мисливця, зробіть це в майбутньому. Тобто, друзі, оцей прогресійний 2D-стиль, якщо ми не зможемо прокачати до 5 рівня у цьому сезоні, ми зможемо його прокачати у наступному. Звісно, це всього-навсього 2D-стиль, який ні на що не впливає. Виглядає він, особливо на 4 і 5 рівні, непогано. Не знаю, як кому, скажіть свою думку.
От така от у нас інформація по цій додатковій нагороді, яка була засвідчена раніше, що розробники казали, що буде більше нагород. Я так розумію, це конкретно за цей 2D стиль малося на увазі.
Збережена і в наступних запусках режиму. Є ряд поліпшень у режимі. Ми трохи змінили баланс техніки. Доопрацювали інтерфейс гаража. Тепер там можна переглянути характеристики танка, а іконки навичок за наведенням видають детальну інформацію про них. Зробили дим від здобичі прозорим у прицілі поблизу. Доопрацювали трофеї мародерів. Що більше часу пройде з початку бою, то ціннішими будуть їхні трофеї. А ще будь-яку помічену тобою здобич відразу буде показано на мінімапі, що допоможе краще орієнтуватись на місцевості. Від
Так, оце вся інформація, яка доступна у відеоролику. Продублюю її з офіційного ще сайту. Поліпшення геймплею: ми взяли все найкраще, що було в сталевому мисливці, і додали деякі поліпшення для комфортної гри. Спливні підказки бойових умінь тепер містять докладну і корисну інформацію. Звісно, це корисно, друзі, тому що дуже багато людей взагалі не усвідомлюють, чим відрізняється одна і інша техніка, там, наприклад, по своїх навичках і так далі, і так далі. Візуальна інформація в гаражі сталевого мисливця. Дізнайтесь про сильні і слабкі сторони техніки. Також буде корисно. Це плюс. Здобич на мінімапі, показ удосконалено. Я так розумію, друзі, ситуація яка? От коли ми радар використовуємо, раніше як? Підсвітилося там оці кружальця, зелені, там, наприклад, або ті самі помаранчеві, і все, і вони пропали після того, як радар припинив свою дію. Тепер, я так розумію, якщо ви їх виявили, вони будуть на постійній основі висвічуватися. Наприклад, якщо ви їх, звісно, не підберете і вони не пропадуть. Далі дивимося. Прозорість здобичі в снайперському прицілі, техніку супротивника та об'єкти на мапі, розташовані за здобиччю, буде видно краще. Це також було показано, це була проблема, вона заважала багатьом і мені в тому числі, тому що останні рази сталевого мисливця я в нього грав. А почав перший раз грати, коли був Патрик. Тоді було за що, що ящички можна було заробити. А тепер давайте коротко пробіжимося по зміні системних вимог для ПК з виходом оновлення 1.25.1 World of Tanks. Зайшов я на офіційний сайт World of Tanks, знайшов цю статтю, цю інформацію. Її було знайти не так-то просто, друзі, тому що я думав, що знайду дуже швидко, вийшло трішечки довше. Але суть тут в чому, що є мінімальні, є рекомендовані параметри. От дивіться, які тепер стали мінімальні. Intel Core i5 3330, у нас це мінімальний процесор, або від AMD FX 6300, це рекомендує Wargaming. Подивимося, якщо, наприклад, у вас слабший процесор, як буде просідати FPS в наступному оновленні, тобто вже завтра. І чи взагалі запуститься, наприклад, гра, я ж не знаю. Nvidia GTX 460, це якщо від Nvidia відеокарта, і AMD Radeon HD 8770. Це мінімум, я зачитую. До речі, якщо це ноутбук, то Intel Core i5 3230M обраний, Nvidia GT 740M. По оперативній пам'яті, що ноутбук, що ПК по 4 ГБ, вільне місце на диску 70 ГБ. Інтернет-з'єднання, швидкість мається на увазі 256 кілобіт на секунду. Це мінімум. А якщо дивитися вже на рекомендовані, то тут дивіться, що має на увазі ВГ. Для ПК Intel Core i3 9100F, AMD Ryzen 3 3100, ну це відповідно альтернативи. AMD або Intel. Nvidia GTX 1650 — це така відеокарта, як у мене була попередня. У мене тільки була 1650 Super, вона плюс-мінус однакова з тією, тільки трішечки там буст у неї є. Далі AMD Radeon RX 580, це, по-моєму, на 8 ГБ відеокарта, наскільки я пам'ятаю. Оперативна пам'ять 16 ГБ, вільне місце на диску 70 ГБ. Ну і швидкість інтернет-з'єднання 1 плюс мегабіт на секунду. Це мається на увазі для голосового зв'язку і щоб пінг був вище. Коротше кажучи, от така інформація. Знаю, що для багатьох, можливо, це взагалі не цікаво, але тим не менше, я думаю, багато людей грають на слабких комп'ютерах, і мені буде дуже цікаво почути в коментарях, особливо вже завтра після оновлення, як змінився у вас FPS і чи взагалі є проблеми із запуском гри. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.